Дати можливість воїну внутрішньо перепочити. Одна з українських книгарень продовжує реалізовувати ініціативу «Подаруй книгу на фронт». Долучитись можна і в Івано-Франківську.
Людина може оплатити, купити книжку в нас і залишити її воїну. Може залишити підпис на книжці з побажаннями перемоги. Є в нас навіть деякі книжки, до яких ще прикріплена спеціальна відкриточка, так, щоб підняти настрій воїну. Цю акцію ми робимо разом з фондом «Культурний десант». Це є об'єднання митців, які всі сили свої спрямовують на перемогу України.
Книжки збирають по всій Україні, далі відправляють у Київ, а вже звідти видання потрапляє до воїнів на передовій. Культурна менеджерка книгарні Наталія Шкорута впевнена, підтримувати героїв потрібно по-різному, адже й книги можуть допомогти хлопцям на фронті, хоч і ненадовго, але відволіктись від війни.
Ми дбаємо про їхнє моральне, психічне здоров'я, і якщо в них, дасть Бог, буде час, щоб відкрити книжку, переключитися, почитати, то це дуже, я вважаю, підніметь і їхній дух, і зможе їх розслабити, і вони зможуть знайти час для такої самоосвіти.
Мешканці Івано-Франківська активно долучаються до ініціативи. У більшості випадків купують та передають книги українських авторів. Так вчинила і Яна Лазорик. Дівчина придбала книжки Ілларіона Павлюка – одну для себе, іншу для військового.
Саме моральний внесок – це те, що нас тримає як і людей, які тут, і так само тримає воїнів. Особисто я люблю читати з самого дитинства, і я вважаю, що книги – це те, що може нас перенести в іншу реальність. І я вважаю, що воїнам теж інколи потрібно переноситись в іншу реальність, хоча й для них це, напевно, дуже складно, але якщо їм от трошки вдасться це зробити завдяки людям, які долучаються до цієї акції, це буде дуже, дуже круто. Я обрала книжку «Я бачу, вас цікавить пітьма». Я особисто її не читала, але я взяла також і собі екземпляр, і екземпляр для наших захисників. І буду уявляти, що, можливо, я буду читати, і хтось буде так само її читати, той воїн, якому ця книжка дісталась, і вона якось йому допоможе.
Чимало людей додають до книги невеличкі послання для воїнів.
Людина пише: «Дякую за те, що кожного дня оберігаєте від зла. Перемагайте його.
Хай вас благословить Господь. І ось таке сердечко намальоване. І так само тут ще прикріплена така листівка з котиком, де теж є підпис для воїнів.
Акція безстрокова, тому долучитись можна в будь-який час. Крім того, у книгарні триває збір на FPV-дрони для 67-ї бригади. За донат від 100 гривень є можливість виграти комплект із 10 книг із автографами авторів. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».